Вчора в мікрорайон Книжківці приїхало до батьківської хати двоє братів. Один з братів приїхав своєю співмешканкою. Під час розмови в них виник конфлікт, і вони підозрювали один другого в пропажі грошей. В ході конфлікту один з братів дістав обріз мисливської рушниці і здійснив постріл спочатку в свого брата, а потім в його співмешканку.
Я кажу: "Сережа, йди, визви міліцію, Петра хтось забив". І ми всі вони, сусіди ці, і Сережа, приходимо сюди, во, він лежить тут, во. Він вистрілив знов. А як я йшла, то чула вистріл було, як я йшла, спустилася сюди, то чула вистріл десь був чи в садку, чи коло хати, чи за хатою, чи в хаті. Не знаю, не, ну чула вистріл. Визвали міліцію, міліція приїхала, скоро хлопці приїхали. І одна яка: "Хлопці, я вас дуже прошу, не йдіть туди, бо він, виднося, з оружієм, а він дуже вредний".
Прибувши на місце події, нам люди повідомили, що біля будівлі, біля забору лежить людина вся в крові. Підійшовши сюди, ми вже побачили, чоловік був накритий. Подивилися на, ну, вон там він лежав. Коли ми подивилися на нього, побачили, що на подвір'ї даного будинку ходив чоловік з обрізаною мисливською рушницею. Коли ми подали йому команду покласти зброю на землю, не рухатися, він зайшов за будівлю і зробив один постріл, потім через декілька хвилин зробив другий постріл.
Після цього наші працівники підбігли з другої сторони будинку, забрали карабін, для нього викликали швидку допомогу.
Коли зайшли на подвір'я даного будинку, ми почули, що з будинку йшов витік газу, і на місце було викликано МНС.
Рятувальники оперативно винесли балони за межі об'єкту, де відбулася пожежа, тим самим запобігли його подальшому вибуху, руйнування тієї будівлі, а також що могло спричинити руйнування сусідніх будівель. Тут хочеться відмітити, що якби не своєчасне повідомлення про загрозу вибуху цих пропанових балонів, то наслідки могли бути набагато складніші і ліквідовувати їх треба було досить тривалий час.
Свою вину я усвідомлюю, що ж жалкую, звісно.
На даний час йому оголошено підозру. Підозрюється він в скоєнні вбивства. Це стаття 115, частина 2, вбивство двох і більше осіб. Санкція статті передбачає від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна.